Друзі, вітаю!
Три випадки, коли законодавством не передбачена кримінальна відповідальність за самозахист.
За самозахист поговоримо сьогодні. Спеціаліст, це толковий спеціаліст, він каже, що в Конституції, він наводить статті Конституції, є три нюанси, коли можна застосовувати зброю, ну, для самооборони. Я вам зразу скажу, я поважаю цю людину, поважаю те, що він говорить, але вам пораджу не спиратися ні на що. Чому? Тому що Конституція на паузі, ніхто не буде розглядати. Якщо ви попадаєте, вас посадять. Ніхто не буде читати статті. Чому? Тому що в нас в Україні, на жаль, ті, хто при владі, і ті, хто керують і приймають рішення, ніколи не читали Конституції, не виконували і виконувати її не будуть. Я кажу вам як спеціаліст в цьому напрямку. Чому? Тому що при будь-якій владі я брав Конституцію, йшов і доводив. І при будь-якій владі можна було доводити статті Конституції, жувати, сперечатися з ними, доводити свою правоту. Сьогодні ніхто з вами говорити на цю тему не буде.